Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я буду говорити за кілька важливих тем, основна з яких – це та, як бачить Блінкен зупинку вогню між Україною і Московією, на яких умовах. Але спочатку про пригоди ракет, про пригоди іранських ракет в Ерефії, там все мутно, і про Атакамси і SHTORM SHADOW, про дозволи бити в глибину московицької території, де так само зараз накручується дуже багато каламуті, і сьогодні каламуті іще більше, ніж вчора. Останніми днями були дуже підігріти очікування, що Блінкен приїде на кримську платформу в Київ, яка була вчора, і одразу повідомить про те, що все, можна бити. SHTORM Shadow – це британсько-американсько-німецькі ракети. Німецьких деталів там небагато, і нібито вони навіть знайшли заміну німецьким деталям, тому що е, німці впиралися останнім часом. Було дивно чути такі очікування, адже всі ці процеси проходження так званих червоних ліній – це все дуже довго, і тут Зеленський підняв це питання, отак от руба поставив це питання менше місяця тому, і одразу через місяць нам і дали такий дозвіл. Ну так не буває. Вони мають потелитися, потягнути, потім пообіцяти. Як було з еф шістнадцять, все ж це тягнулося два роки. Зібратися з силами, провести вибори, здійснити інаугурацію, а потім уже нова адміністрація, можливо, щось там собі подумає, знову вивчить предмет і все таке інше. Можливо, зараз буде і швидше якимсь чином, але я не знаю. От кажуть, що це все відбудеться уже після наради очільників країн Сімки в Нью-Йорку наприкінці місяця. Вже сьогодні розпоширюється конспірологічна версія, що нібито от Блінкен приїхав в Україну, і він хотів зустрітися тут для того, щоб йому все пояснили, куди і чим будуть бити, і вже готовий був оголосити про дозвіл бити ракетами в глибину російської території, але нібито ця зустріч була підготовлена з української сторони погано, і представники Офісу президента чи дипломатичного відомства, чи вони всі гамузом, чи разом з Зеленським не змогли йому достеменно пояснити, як будуть використовуватися ці ракети в військових цілях, і тому він промовчав і сказав, що він поїде радитися з президентом Байденом. Мені здається, ця версія трохи неадекватною. Є постійний контакт між українськими військовими і американськими військовими, і взагалі всі ці розмови, утрясання планів, узгодження відбуваються на рівні військових відомств. Якби Блінкен хотів почути про можливе застосування ракет в глибину московицької території, йому потрібно було б звернутися до Пентагону, і там би йому пояснили, що мають на увазі українці, як вони з ними це все узгоджують, узгоджують ці плани. Не потрібно було їхати в Київ для того, щоб спілкуватися з будь-якими чиновниками, прибиральницями з Офісу президента. Йому доцільно було говорити не про військові, а виключно про політичні аспекти цієї теми. І, але політичні аспекти – це не те, що військові плани, це навіть не бізнес-плани. Це такі політичні аспекти – це розмови про загальне. Власне кажучи, так вони і мають вестися. Це обмін думками, емоціями, демонстрація якихось там намірів, пересторог. Це спроби політично підстрахуватися. Ну, от, наприклад, ми, звісно, дали такі дозволи, тому що наші військові вважали, що це доцільно, і українські військові вважали, що це доцільно, і раніше вони між собою це узгодили, але ми сказали українцям, що буде дуже погано, якщо британська чи американська ракета потрапить в якийсь об'єкт цивільної інфраструктури в Ерефії, і нас, звісно ж, завірили, що цього ніколи не відбудеться. А от якщо це відбулося, то ми ставили таку вимогу. Ми з вами часто сваримо Офіс президента, зовнішньополітичне відомство, Кабінет міністрів і Міністерство оборони за прояви недолугості в зовнішніх контактах або занадто неквапливість в зовнішніх контактах. Але в даному разі мені здається, що ми натягуємо сову на глобус. Якби Блінкен мав намір оголосити про дозвіл Україні бити ракетами в глибину Ерефії, то він би приїхав сюди уже з зарані і давно узгодженим рішенням Пентагону і американського президента. Коротше, якісь дозволи нам дадуть, але не одразу, мляво, поступово, з пересторогами, так як це було і з усім іншим, так як нам давали сто п'ятдесятип'ятиміліметрову артилерію, так як нам давали танки, так як нам давали еф шістнадцять, так як нам давали Хаймарси, так як нам давали Атакамси. Тобто все буде точно по тій самій схемі і в даному випадку. Спочатку вони здійснюють загрозу, що можуть таке дати, в сподіванні на те, що Московія якимось там чином на це відреагує, на саму загрозу, що її позиція буде більш конструктивною, що вони їм щось там запропонують, наприклад, по Близькому Сходу. А потім будуть довго лякати, будуть довго витягувати жили з українського керівництва і з українських глядачів, і нарешті потім це якось само собою станеться, коли тема уже всім набридне. Тему по постачанню іранських ракет для Московії ми розбирали з вами вчора і позавчора. Що тут можна додати?
що е, оця беззастережна позиція американців і британців, де вони, не маючи достеменних даних, іще їх іще достеменно ніхто не має, стверджують, що ракети вже поставлені. Таке враження, що вони підіграють Московії, але це не зовсім так. Тобто, чому може бути ця тема вигідна Московії з іранськими ракетами? Тому що у Московії намічається конфлікт з Іраном навколо Азербайджану. Азербайджан з турками хочуть пробувати оцей коридор до Нахічевані, клан Алієвих, до речі, з Нахічевані. І е, Іран розцінює для себе це як загрозу. І те, що Московія повністю підіграє Азербайджану і Туреччині, Ірану дуже не подобається. З цього приводу є великий конфлікт. Московії цікаво трошки підставити Іран, що хай у Ірану буде конфлікт краще з Заходом і з Європейським Союзом, і зі Сполученими Штатами, що на два конфлікти Ірану може і не вистачити. Натомість американцям і британцям, можливо, цікаво зіштовхнути нового президента Пезешкіана з КВІР, з корпусом вартових ісламської революції. Є відомості про дуже поганий стан здоров'я нинішнього аятоли, духовного очільника Ірану. Духовний очільник помирає, треба вибирати нового. Конфлікт між президентом, очільником виконавчої влади і корпусом вартових ісламської революції, загальна суспільна нестабільність, нові санкції – це взагалі хороша, хороша атмосфера для того, щоб в Ірані, можливо, нарешті які-небудь зміни відбудуться. Тобто Сполучені Штати вдають, що вони вірять в те, що КВІР поставив ракети Московії за спиною Пезешкіана. Подивимося, що там буде далі і що виявиться насправді. Поставили ракети, не поставили ракети. Всі ці ігри, вони можуть призвести до якогось цікавого результату. Але зверніть увагу, якими міцними бувають суспільства, які збудовані на духовній основі. От в Ірані більшість населення, звісно, хоче розслабитися і жити в своє задоволення. Всі хочуть нормалізації стосунків з Заходом, капітулювати перед вимогами Ізраїля, Сполучених Штатів і Євросоюзу, і там собі насолоджуватися жвачкою і Кока-Колою. Іран мав дуже важку війну з Іраком свого часу, зараз він дуже задіяний в усіх близькосхідних питаннях, живе десятками років під санкціями, і тим не менше ті люди, які орієнтуються на пророка Мухаммада, так як вони його розуміють. Мені здається, що вони розуміють його неправильно. Ми з вами, звісно, стоїмо на боці суннітів і вважаємо, що шиїтський погляд на речі – це є великим відступництвом від ранніх принципів. Це є новації, хоча цим новаціям уже багато сот років, але тим не менше це неприпустимі новації, що пророк Мухаммад хотів не того. Коротше, суспільство, де банкують люди віри, навіть віри неправильної, є дуже відпорними. Вони здатні до тривалої боротьби, незважаючи ні на що. Вони, зрештою, здатні і перемагати. Ви скажете, там у них в Афганістані, в Іраці, в Південному Лівані і в секторі Гази не так, щоб дуже добра економічна ситуація. Ну, можливо, я не знаю, яка там економічна ситуація, хоча мені доводилося бувати в багатьох із цих місць, але нас зараз же цікавить війна, нас цікавить відпорність. Не все одно, яка у нас тут буде економічна ситуація, якщо ми програємо. Спочатку треба перемогти. А як показують нам всі ці добрі люди, яких я назвав, перемагає все-таки дух. Дух, а не ресурси. Навіщо я все це кажу? Це до того, що в неділю в десятій годині буде братська літургія в Києві на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, так ви підтягуйтеся. Ми тут теж творимо корпус вартових християнської революції. Саме на цю тему я там і буду проголошувати проповідь. Але щодо плану Блінкена, як він це бачить все. Ви знаєте, що є е, дві групи, які визначають ситуацію по Україні в Сполучених Штатах. Це група Саллівана і Ц Р У. Вони бачать, ну так, вони прохолодно ставляться до України, хотіли би спихнути тему на Європу і взагалі якось поменше цим займатися. І є Блінкен, який любить Україну, і Пентагон. Вчора Блінкен заявив, що членство України в НАТО є неуникненим. Про що тут іде? Про те, що можуть бути вибудовані гарантії, на думку Блінкена, гарантії безпеки для України і через членство в НАТО в тому числі, що це є важлива тема, і Україну треба туди все-таки затягнути в будь-якому вигляді. Захід взагалі розуміє, що будуть проблеми з допомогою України. Вважається, що для того, щоб Україна отримала шанс перемогти, потрібно дати їй не менше, ніж на чотириста мільярдів доларів допомоги і озброєнь. Це, в принципі, невеликі кошти. Це якщо так от поділити на країни Рамштайну, то це менше, ніж по вісім мільярдів з кожної країни. А це, я нагадаю, дуже багаті країни. Але вони не хочуть витрачати цих копійок і тому кажуть, давайте ми спробуємо все-таки серйозно поставитися до гарантій безпеки і е, давайте ми будемо робити не допомогу, а давайте ми будемо робити інвестиції в оборонний комплекс України. Власне, інвестиції під гарантії НАТО.
От уже запрацював перший завод Rheinmetall в Україні на Заході, і він виробляє броньовані машини для нашої піхоти. Починається іще будівництво двох заводів Rheinmetall в Україні. Один із них буде виробляти сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди для артилерії. Взагалі збираються інвестувати в виробництво українських ракет, і плани на інвестиції доволі великі. Це, треба думати, тема BlackRock. BlackRock – це, можливо, найбільший інвестиційний фонд в світі. Він дуже багато значить в американській економіці, та й в світовій економіці. І складається враження, що тема їх зацікавила. Тобто, іще раз, членство в НАТО плюс інвестиції в оборонку під гарантії НАТО. Ну, це можливий варіант, це один з варіантів. І от Блінкен притримується, здається, саме такого варіанту для України. Взагалі, це сподівання на англосаксів, на Сполучені Штати і Велику Британію. Британські військовослужбовці зараз скаржаться, що не мають можливості нормально готувати свою армію, адже третина полігонів в Великій Британії зайнята під підготовку українських військовослужбовців. Це дуже добре, це все-таки велика допомога, як би то не було. Велика Британія, не дуже велика за економікою країна, все ще зберігає спадщину, певною мірою спадщину великого минулого. Зараз е, будуть перевибори секретаря Ради Британської співдружності. Є таке об'єднання країн, скажімо так, клуб країн Британської співдружності. Це ті країни, які колись були колоніями Великої Британії і досі, незважаючи на те, що часто сичать злобою на Британію, тим не менше вважають почесним для себе бути членами оцієї британської співдружності. Я нещодавно зі здивуванням дізнався, що це п'ятдесят шість країн на хвилиночку. І це дві цілих сім десятих мільярда населення Землі. Нинішній секретар Ради Британської співдружності валієць. А зараз хочуть обрати нового, всього лише три претендента, і всі ці троє негри. Представляють африканські країни, там зараз ці африканці всі підняли гевул стосовно того, що непогано би отримати було б якісь компенсації за рабство. Я нагадаю, що Британія – це перша, мабуть, з великих країн, яка прийняла закони проти рабства і переслідувала работорговців. Їй це зараз не допомагає. З нею хочуть зараз злупити грошей ще за те, що вони нібито там когось кудись возили, якихось цих чорношкірих братів. Хоча основними работорговцями на на африканському континенті були самі чорношкірі. Власне, вони постачали рабів на кораблі, а британці їх тільки перевозили в значно кращі місця. Те, що ці місця значно кращі, ніж Африка, це свідчення того, що нащадки Чорношкірих рабів зовсім не хочуть повертатися в Африку. От здавалося б, зараз британський флот міг би надати, мабуть, якісь там танкера і баржі для того, щоб перевезти афроамериканців, повернути в країни походження. Ніхто не хоче. І от замість того, щоб подякувати, що вони можуть спокійно зараз уже торгувати наркотою, грати в баскетбол, вони, бачите, проявляють якісь претензії. А от не було б работоргівлі, зараз би вони би десь там, в Малі, в Кенії і в Нігерії грали би, я не знаю, консервною бляшанкою на піску. До речі, про Малі, пам'ятаєте, туареги знищили там багато вагнерів. І от нещодавно вони приїхали на місце цього знищення і зняли кіно, виявляється, всі тіла на місці лежать, як і лежали вже в сильно розкладеному виді. Ніхто їх не захотів забрати звідси, наплювати. Вагнерам, цим всім ванюшкам було наплювати на тіла оцих своїх товаришів. До речі, щодо техніки і, так би мовити, використання техніки на війні. Ми вчора говорили про те, що українці навчилися маленькими коптерами збивати великі безпілотники ворога уже в достатньо великих масштабах, і про це нам розказав Ігор Луценко, який є дуже великим фахівцем в цих справах і займається безпілотниками ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Як вважається з точки зору військового доброго смаку? Погано, коли, наприклад, танки воюють проти танків. Танки не призначені для того, щоб воювати проти танків. Проти танків має воювати самоходна артилерія, ударні гелікоптери, ну, як зараз еф пі ві-дрони. А коли проти танків ви випускаєте танки, то це поганий смак. Винищувачі мали би за початковою думкою збивати великі бомбардувальники. А коли винищувачі проти винищувачів, це цікаво споглядати в кіно, але це не так, щоб дуже добре вважається, що краще, щоб винищувачі збивали засоби протиповітряної оборони. Ми би всі мріяли подивитися на війну двох авіаносців. Уявляєте, два авіаносці сходяться і починають одне одного знищувати, і це було би дуже класно. Але авіаносець не призначений для знищення іншого авіаносця. Для знищення авіаносців призначені інші кораблі, наприклад, москітний флот, який зараз почав розвиватися в Сполучених Штатах і за який взялися китайці. Взагалі найкраще це коли один рід військ знищує інший рід військ. Це взагалі от все дуже добре, коли піхоту знищує артилерія, наприклад, а артилерію знищує авіація. Але нині ми маємо справу уже навіть не з війною родів військ. Це не те, що один рід військ знищує інший. Ні. Ми зі здивуванням побачили на цій війні, що, наприклад, Чорноморський флот Ерефії майже весь був знищений департаментом контррозвідки ес бе у і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Тобто ті люди, які призначені для того, щоб ловити шпигунів, і ті люди, які призначені для того, щоб шпигувати, розвідувати, вони знищили флот. Якщо так піде далі, то у нас скоро буде розправлятися з якимись великими з'єднаннями ворога, скажімо, оперний театр. Взагалі, з культурологічної точки зору, те, що відбувається, це вкрай цікаво, це просто захоплює. Заступник міністра оборони Білорусі звинуватив групу Кімон, є, виявляється, така група Кімон, в шпигунській діяльності і намірі знищити Білорусь. Там є якась тема у дітей, чи вона була ця тема у дітей, а в Білорусі, може, ще залишилася, я не знаю, чи це в дитячій моді все ще залишається, що десь там таких от покемонів, це такі потворні пластикові фігурки, їх треба десь там ховати і про це повідомляти якісь там, мабуть, соціальні мережі. Я не знаю, як там все це функціонує, виявляється, отака штука існує. І оцей заступник міністра оборони Білорусі сказав, що найбільше цих покемонів біля військових аеродромів. Це очевидне свідчення розвідувально-диверсійної активності ворога. От спецслужби Білорусі зараз будуть боротися проти покемонів. Зізнаюся вам, що я вже пишу сценарій «Покемони проти авторитаризму». Буде хороше кіно, можливо, навіть серіал. Ну і поки покемони воюють з авторитаризмом в Білорусі, соціалісти в Аргентині воюють проти здорового глузду. Там президент Мілей здійснює ті самі реформи, які потрібно у нас здійснити в Україні. Економічні реформи. Він робить вільний бізнес, вільну економіку, вільну від диктату бюрократії, і це вже призвело до дивовижних результатів всього лише за рік роботи. То Аргентина, яка падала п'ятдесят років поспіль, вперше вийшла на якісь ознаки підйому, ця сама економіка. І, звісно ж, що соціалістам і всякій цій лівачні це категорично не подобається. Вони штурмували парламент, дяка Богові, невдало. Будемо сподіватися, що їм не вдасться знищити цього президента Мілея, а нам дуже цікаво користуватися буде його досвідом. І ближчим часом ми таким досвідом будемо користуватися. Нам потрібні ці реформи, і для цього треба тиснути на українську бюрократію. Бо метою української бюрократії є знищення малого середнього бізнесу в Україні і е, закріпачення населення. Тобто вони не хочуть бачити перед собою вільних людей. Це не тому, що українська ця бюрократія, це природа будь-якої бюрократії. Наприклад, в багатьох європейських країнах не краща ситуація, ніж в Україні в плані свобод. В Україні, наприклад, в Верховній Раді вже давно лежить законопроект про скасування статей Кримінального кодексу, які незаконно карають нас за зброю. п'ятнадцять депутатів з різних фракцій підписали цей законопроект.
Тим не менше він не рухається нікуди, тому що є суттєвий опір української бюрократії. Бо вони розуміють, що озброєна людина – це вільна людина, а кому ж потрібні тут вільні людини? Ну, це те, чим потрібно потрошку займатися, і ми цим займатися будемо. Як ви знаєте, Міжнародний кінофестиваль в Торонто вирішив все-таки показувати московицьку пропагандистську стрічку «Росіяни на війні». Перед цим вона була показана на Венеціанському фестивалі. Були якісь мляві протести, але вирішили все-таки дати місце московській пропаганді і на Венеціанському фестивалі, і на фестивалі в Торонто. Чому це сталося? Тому це про те, що ми говорили вчора. Тому що українська діаспора млява. Всі нам розповідають, яка велика і потужна українська діаспора в Канаді. Якби арабів там було стільки, скільки українців в цій Канаді, вони би просто би знесли нафіг би цей фестиваль. Там би всі би просто побоялися показувати антихамасівські фільми. А антиукраїнські фільми там можна показувати. Там всього лише кілька мільйонів українців, про яких нам розповідають, які вони українці, українські церкви, українські хорові колективи і бібліотеки. Ці люди зовсім не здатні боротися за свою країну, вони не здатні висловити протест. Те саме в Італії, повно українців. І колишня діаспора, і свіжа діаспора, і оці от всі біженці, які нам розповідають, як вони люблять Україну, тим не менше, спокійно можна в Венеції показувати московську пропаганду без будь-якого спротиву. І ще раз, підіть і повчіться у арабів, як потрібно підтримувати своїх, як потрібно робити акції протесту. У вас же все перед очима. Просто бачите це по телевізору і читаєте про це в газетах, що так не можна зробити. Коротше, постарайтеся стати на шлях виправлення. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і надалі мичали огідною говіркою Булгакова. І не хоче, щоб ви підписалися на цей канал.